Доброго дня, шановні глядачі! Перед тим, як ми зануримось у сьогоднішню без перебільшення революційну тему, яка може змінити ваше фінансове життя, дозвольте запитати, з якого ви міста дивитеся це відео? Мені, як юристу, що спеціалізується на пенсійному праві, дуже важливо розуміти географію нашої спільноти. Ваша відповідь допоможе мені краще адаптувати подальші матеріали. Пишіть у коментарях, я обов'язково читаю. А тепер до справи. Чи готові ви дізнатися, як буквально за кілька хвилин розрахувати свою нову, значно більшу пенсію, починаючи вже з першого березня дві тисячі двадцять шостого року? І що ще важливіше, чи готові ви почути, що пенсійний фонд роками вам не доплачував, і тепер ви маєте всі шанси відсудити собі десятки тисяч гривень, а в деяких випадках до шістдесяти відсотків від основного розміру вашої пенсії? Якщо відповідь так, тоді сідайте зручніше, адже ми починаємо детальний розбір, який відкриє вам очі на багато речей. Це не просто індексація, це, можливо, ваш шанс на справедливість. Запам'ятайте цю дату – перше березня дві тисячі двадцять шостого року. Це не просто черговий день у календарі, це момент, коли для мільйонів українських пенсіонерів почнеться нова фінансова ера. І знаєте що? Ми, юристи, з нетерпінням очікували на цю новину, адже вона дає відповіді на багато питань, що турбували наших клієнтів. Протягом останніх місяців у повітрі висіла невизначеність, скільки додадуть, кому і за якою формулою. Нарешті ми маємо чіткі цифри, і я готовий їх вам озвучити. Давайте трохи зануримося в історію, щоб зрозуміти контекст. Ще кілька років тому система індексації пенсій була доволі непрозорою, а іноді і несправедливою. Ми пам'ятаємо часи, коли обіцяли одне, а по факту людям додавали, здавалося б, символічні суми, наприклад, сто гривень. Ці втішаючі сто гривень, як ми їх називали, були швидше глузуванням з людей, які чесно працювали все своє життя, ніж реальною підтримкою. Пенсійний фонд робив це, посилаючись на різні обставини, але факт залишається фактом. Пенсії не зростали адекватно ні інфляції, ні реальному зростанню середньої заробітної плати по країні. І ось ця системна недоплата, яка накопичувалася роками, стала справжньою проблемою для багатьох пенсіонерів, що вийшли на заслужений відпочинок у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Вони відчули цю несправедливість на собі найбільше. Ситуація з цими віковими доплатами теж варта окремої уваги, і я хотів би звернути на неї вашу увагу. Ви, мабуть, знаєте про доплати, які отримують пенсіонери, що досягли певного віку сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років і старше. Ці суми становлять, наприклад, триста гривень для сімдесятирічних, чотириста п'ятдесят шість гривень для сімдесятип'ятирічних та п'ятсот сімдесят гривень для тих, кому за вісімдесят. Ці доплати були встановлені досить давно і, що найважливіше, вони не індексуються щорічно. Уявіть собі, коли вони вводилися, ці гроші мали певну купівельну спроможність. Але з часом через постійну інфляцію вони перетворилися, по суті, на копійки. Щоразу, коли я зустрічаюся з людьми, які отримують ці доплати, я бачу розчарування. Вони справедливо питають, навіщо нам ці триста гривень, якщо ціни зросли вдвічі, втричі? Це питання риторичне, і воно демонструє прогалину в чинному законодавстві. Ці вікові доплати також потребують окремої регулярної індексації, щоб вони дійсно виконували свою функцію підтримки, а не просто були формальною надбавкою. Чи не так? Як ви вважаєте, чи справедливо, що ці доплати залишаються незмінними, тоді як вартість життя постійно зростає? Поділіться своєю думкою у коментарях, мені цікава ваша позиція. Але повернімося до основної теми – індексації дві тисячі двадцять шостого року. Нарешті є офіційні цифри. Індексація пенсій, яка відбудеться першого березня дві тисячі двадцять шостого року, становитиме одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Це та фінальна цифра, яку ми довго чекали. Як вона була розрахована? Все за формулою, яка передбачає врахування двох ключових показників: п'ятдесят відсотків від показника інфляції за дві тисячі двадцять п'ятий рік та п'ятдесят відсотків від зростання середньої заробітної плати за останні три роки. Давайте розберемо ці компоненти. За офіційними даними, інфляція за дві тисячі двадцять п'ятий рік склала вісім відсотків, а зростання середньої заробітної плати, взяте за останні три роки, показало п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих відсотка. Якщо ми підставимо ці цифри у формулу, то отримаємо наступний результат. вісім плюс п'ятнадцять цілих сорок п'ять сотих розділене на два дорівнює одинадцять цілих сімсот двадцять п'ять тисячних відсотка. З округленням, як це зазвичай відбувається, ми отримуємо фінальну цифру одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Можливо, хтось з вас очікував більшого відсотка, адже раніше звучали прогнози про, наприклад, чотирнадцять відсотків. Чому ж цифра виявилася трохи меншою? Причина криється у статистичних даних. У жовтні та листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року статистика зафіксувала певне падіння заробітних плат. Лише грудневий стрибок зумів трохи вирівняти ситуацію, але не дотягнув до попередніх, більш оптимістичних прогнозів. Тому одинадцять цілих вісім десятих відсотка – це остаточний і офіційно затверджений показник індексації. Тепер найцікавіше. Як же вам самостійно порахувати, наскільки зросте ваша пенсія? Важливо розуміти одне ключове правило. Індексується не вся сума, яку ви отримуєте на руки, а лише так зване голе тіло вашої пенсії. Що це означає? Це основний розмір вашої пенсії без будь-яких надбавок. Давайте пройдемося за алгоритмом. Перший крок. Візьміть свою пенсію, тобто ту суму, яку ви отримуєте на руки.
Другий крок – відніміть від цієї суми всі надбавки. Це можуть бути надбавки за стаж, про які ми вже згадували, вікові доплати для пенсіонерів сімдесят плюс, сімдесят п'ять плюс, вісімдесят плюс, доплати за донорство, чорнобильські доплати та інші спеціальні виплати, які не є основною частиною пенсії. Третій крок – отримана в результаті цих маніпуляцій сума і є тілом вашої пенсії. Саме її потрібно помножити на одинадцять цілих вісім десятих відсотка. Отримана цифра і буде сумою вашої доплати, яка почне виплачуватися з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте для наочності розглянемо кілька прикладів. На кожну тисячу гривень вашої чистої пенсії, тобто тіла, вам додадуть приблизно сто вісімнадцять гривень. Якщо тіло вашої пенсії становить три тисячі гривень, то ви отримаєте додатково триста п'ятдесят чотири гривні. Якщо ж тіло вашої пенсії складає чотири тисячі гривень, то ваша доплата буде чотириста сімдесят дві гривні. Розрахунок простий, і тепер кожен з вас може зрозуміти, скільки додадуть саме вам. Але це ще не все. Я обіцяв вам справжню сенсацію, і ось вона. Уявіть собі, ви можете збільшити свою пенсію не на одинадцять цілих вісім десятих відсотка, а на п'ятдесят або навіть шістдесят відсотків. Це не жарт і не обіцянки порожні. Це реальність, підтверджена судовими рішеннями. Йдеться про тих пенсіонерів, хто вийшов на пенсію у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Чому саме ці роки? Як я вже згадував, Пенсійний фонд України протягом цих років систематично не доплачував справедливу індексацію. Замість того, щоб належним чином перераховувати пенсії, він обмежувався тими самими втішаючими ста гривнями, про які я говорив на початку. Це було, по суті, ігноруванням реальних показників інфляції та зростання середньої заробітної плати. І найважливіше, Верховний суд України визнав таку практику пенсійного фонду незаконною. Це створило прецедент, який відкриває двері для тисяч пенсіонерів. Яке ж рішення? Ви, якщо підпадаєте під ці категорії, можете подати до суду та зобов'язати пенсійний фонд перерахувати вашу пенсію, враховуючи всі належні індексації, які були пропущені або виплачені в неповному обсязі. Ми, юристи, вже маємо досвід успішного ведення таких справ. Реальність така, що прибавка може скласти від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч гривень щомісячно. А це, погодьтеся, вже зовсім інші гроші, які дійсно відчутно покращать ваше матеріальне становище. У деяких випадках це може сягати до шістдесяти відсотків від основного тіла вашої пенсії. Це не просто перерахунок, це відновлення справедливості, за яку варто боротися. Для того, щоб ви розуміли, на чому базується розрахунок індексації і чому показник зростання зарплати є настільки важливим, хочу навести кілька статистичних даних. Це показники середньої заробітної плати, які безпосередньо впливають на формулу індексації.
У дві тисячі двадцять другому році середня зарплата становила тринадцять тисяч триста сімдесят шість гривень. У дві тисячі двадцять третьому році вона зросла до чотирнадцяти тисяч трьохсот восьми гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році ми бачимо вже сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень. А у дві тисячі двадцять п'ятому році середня заробітна плата досягла двадцяти тисяч шістсот п'ятдесяти трьох гривень. Зверніть увагу на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Там стався справжній стрибок до двадцяти чотирьох тисяч двохсот дев'яноста двох гривень. Ці цифри показують динаміку, яка, як ви бачите, не завжди була рівномірною, і саме ці коливання вплинули на кінцевий відсоток індексації, що був визначений. Тож ми бачимо, що система пенсійного забезпечення розвивається, і хоча не завжди так швидко, як хотілося б, певні зміни все ж відбуваються. Індексація на одинадцять цілих вісім десятих відсотка – це крок уперед. Але найголовніше – це усвідомлення того, що ви маєте право на справедливу пенсію, і якщо це право було порушено, у вас є інструменти для його захисту. Не сидіть, склавши руки, якщо вам не доплачували роками. Ця інформація є надзвичайно цінною для кожного, хто хоче домогтися справедливості. Ви вже знаєте, як розрахувати свою нову пенсію. Ви знаєте, чому відсоток індексації саме такий. І ви знаєте, що тисячі пенсіонерів, яким не доплачували роками, тепер можуть отримати значне збільшення своєї пенсії через суд. Ми з вами розібрали, кому належить підвищення, які категорії пенсіонерів можуть претендувати на додаткові виплати та як можна вийти з ситуації, якщо ваші права були порушені. Тепер скажіть мені чесно, після всього, що ви сьогодні почули, коли вам обіцяли індексацію на одинадцять цілих вісім десятих відсотка, а ви потенційно можете відсудити до шістдесяти відсотків від своєї пенсії, чи готові ви і далі миритися з тими копійками, що вам не доплачували роками, чи ви нарешті готові боротися за свої повні заслужені гроші, які належать саме вам? Я чекаю на вашу відверту відповідь у коментарях.